Це пам'ятник у сквері Слави у Кропивницькому. Він присвячений героям громадянської та Великої вітчизняної воєн. Член громадської ради Кропивницького Дмитро Завражний пояснює, чому, на його думку, пам'ятник треба демонтувати.
Він давно на часі, він не те, щоб назрів, а перезрів свій демонтаж. Безпосередньо вторгнення Російської Федерації на територію України, величезні втрати. Ми зараз б'ємо москалів, як можемо. І бачимо, що там вказана дата 1918-21 роки. Це саме національна визвольна революція України під проводом Михайла Грушевського. І це великий цинізм, що цей пам'ятник радянським катам тут стоїть.
Ось що говорять про демонтаж пам'ятника перехожі, з якими спілкувалася знімальна група Суспільного.
Я проти, тому що мій дід воював, мої два родичі загинули на цій війні, і вони відбивались від фашистської нечисті, такої, як зараз ми відбиваємося від тих. Тому я думаю, що хай би він стояв, якби наші тут люди не загинули, а одні кацапи, туди їм і дорога. А так гинули і українці, і євреї всі.
А чого його сносить? Це наша історія, наша пам'ять. А як це? То, що було, то було. Без прошлого нема будущого.
Це приміщення колишнього медичного університету, будівля – пам'ятка архітектури, про що свідчить ця табличка. На будівлі встановлена пам'ятна дошка секретарю підпільного обкому партії Петру Василині.
Коли хотіли демонтувати минулого разу цю табличку, почалися маніпуляції з приводу того, що даний об'єкт є пам'яткою архітектури. Але сама табличка жодного відношення до пам'яток архітектури не має.
Кропивничанин Ярослав Ярошевський каже, ніколи не звертав увагу на цю пам'ятну дошку.
У мене така позиція, що Радянський Союз — це була, ну, окупація України Росією. І тобто і будь-які знаки окупаційні треба знімати. Тим більше, що комуністична партія заборонена в Україні.
Ще один недокомунізований пам'ятний знак називається «Гідним синам вітчизни, солдатам правопорядку».
Пам'ять должна залишитись для наших внуків, правнуків. Яка зараз історія буде? Ніякої, а її не переділаєш.
Обязательно треба. Какое мы имеем отношение к советской милиции? Вообще никакого. У нас есть своя полиция, есть свои органы влади, все є своє. На що нам советська міліція? Тим більше, ще й в Будьоновці. Будьонний, який вбивав наших українців.
Пам'ятники радянської епохи треба розділити на дві категорії, пояснює директор регіонального центру досліджень з історії України.
Перша частина – це ті пам'ятники, які стоять десь там на могилах радянських воїнів, які були встановлені, і вони таким чином увічнюють їхню пам'ять, те, що вони загинули в боротьбі проти нацизму. А інша частина пам'ятників – це пам'ятники ідеологічного характеру, які покликані, щоб маркувати територію і, відповідно, таким чином створити у людей уявлення про радянську владу і те, що вона робила на певній території.
Вважає, ця пам'ятна дошка і два пам'ятники ідеологічного характеру.
Дошка Василині, вона як символізує радянський рух опору в роки Другої світової війни. Василина один із очільників цього руху опору, який загинув у 41-му році. Але ми зараз вже знаємо, що радянський рух опору абсолютно не відповідає дійсності. Наступний там пам'ятник, який розповідає про боротьбу за владу рад у 18-21 роках, це боротьба українців за власну державу, це період української національної революції. І оці люди, які боролися за владу рад, вони по суті боролися проти українського повстанського руху. Пам'ятник там радянським правоохоронцям, міліціонерам, так само ідеологічна історія. Тому з історичної точки зору ці пам'ятки, вони ідеологічні.
Демонтаж пам'ятної дошки Петру Василині повинна розглядати міська топонімічна комісія.
Я є, до речі, членом топонімічної комісії. Не готовий на сьогоднішній день говорити, чи приймалося рішення, чи не приймалося, що стосується дошки. Як прив'язки до пам'ятки архітектури, на якій вона знаходиться, прямої немає.
Каже, демонтаж пам'ятника героям громадянської та Великої вітчизняної воїн погоджений у Міністерстві культури. Що робити з пам'ятним знаком гідним синам вітчизни солдатам правопорядку, чекають рішення.
На сьогоднішній день по документам це залишається ця пам'ятка на державному обліку.
На демонтаж цих пам'ятників цьогоріч грошей у міському бюджеті не передбачили. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.